Вітаємо незламні! З вами головні події тижня від Бердянськ сьогодні. На півдні Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції. Зокрема, українські захисники поступово просуваються на Мелітопольському та Бердянському напрямках. На напрямку Мала Токмачка-Роботино Запорізької області мали успіх, закріплюються на досягнутих рубежах. На вказаних територіях тривають заходи з розмінування місцевості. На півдні сили оборони подекуди вже прорвали першу лінію оборони, повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр.
Наші війська на півдні вже подекуди прорвали першу лінію оборони і перейшли на таку проміжну. І там вони зараз стикаються з тим, що ворог на основних чи ключових для них панівних висотах фактично постворювали бетонні інженерні укріплення.
Колаборант Рогов, який називає себе членом неіснуючого Главного совета военно-гражданської адміністрації Запорізької області, видав черговий фейк. Як повідомляє сайт «Локатор», Рогов опублікував намальований у простому ілюстраторі фейковий скріншот сторінки «Прозоро» про нібито закуплений Дмитрівською селищною радою автомобіль Toyota Camry за один і шість мільйона гривень та супроводив його українофобським коментарем «Україна от слова украсть». Справа в тому, що дата зазначена як двадцять восьме липня. Назва органу на скріншоті написана як Дмитровська, та ще й не враховано, що це село з дві тисячі двадцятого року входить до складу Андріївської громади. Крім цього, автор малюнку вказав код ЄДРПОУ, який належить Кам'янській селищній раді Пологівського району. Ну і в принципі таких торгів в українській системі немає і ніколи не було. Друзі, не вірте жодним висловам окупантів і колаборантів та ретельно перевіряйте всю інформацію. Які часи, такі й курорти. В Бердянську наразі майже неможливо винайти житло для відпочинку. Раніше таке траплялось, коли місто було переповнене туристами. А зараз така ж ситуація, але взагалі без натовпу відпочивальників. Місцеві просто не раді таким туристам та не здають житло. Нещодавно у мережі TikTok дівчина з Горлівки опублікувала відео, у якому розповідає, що її родичі приїхали відпочити у Бердянськ та були здивовані, чому місто порожнє, а також чому важко винайняти житло.
Мои родственники сейчас в Бердянске находятся. Очень-очень было сложно им снять жилье. Не потому, что там забито, там никого нет. Они говорят, мы как на обитаемом острове, получается, говорят, десять человек на пляже, из них, говорят, наших восемь. Очень тяжело снять жилье, потому что его тупо не сдают. Ничего не работает, но его не сдают. Вот так вот. Поэтому я еще не знаю насчет Бердянска. Тяжело. Тяжело с Бердянском.
У коментарях дівчині швидко пояснили, що, можливо, вона не помітила, але місто окуповане загарбниками, а в Україні йде повномасштабна війна. Ну і зауважили, що бердянці просто чекають на Зе Ес У.
В середу, другого серпня, Жовтневий районний суд міста Запоріжжя оголосив вирок працівнику служби морської безпеки Бердянського порту Володимиру Стельмаченко, який добровільно прийняв пропозицію окупантів стати директором порту. Незважаючи на те, що до повномасштабного вторгнення Росії Стельмаченко був волонтером полку «Азов», після окупації Бердянська, отримавши посаду від загарбників, він організовував пошук необхідних працівників, організовував привласнення на користь окупаційної влади Р Ф портового господарства та усіх матеріальних цінностей, морських торгових буксирів, портових кранів, автонавантажувачів, автомобільної вантажної техніки. Стельмаченко заочно отримав покарання у вигляді десяти років позбавлення волі з позбавленням права обіймати посади, пов'язані з виконанням організаційно-розпорядчих та адміністративно-господарських функцій в органах влади строком на п'ятнадцять років, з конфіскацією всього належного йому майна. Екс-суддю Ларису Богомолову, яку підозрюють у роботі на Ф С Б, залишили під вартою до кінця літа. У соцмережах Бердянська почала поширюватись інформація, що одіозна суддя могла уникнути відповідальності. Станом на зараз відомо, що Богомолова намагалася оскаржити свій запобіжний захід. Адвокат підозрюваний, зокрема, обґрунтовував це тим, що жінка має проблеми зі здоров'ям та потребує нагляду лікаря-онколога. Але Запорізький апеляційний суд залишив Богомолову під вартою до кінця літа. Наразі Богомолова знаходиться в СІЗО. Рашисти не панікують, але на частині тимчасово окупованих територій Запорізької області перенесли дату псевдовиборів. Щоб встигнути провести фейкові вибори на прифронтових територіях, окупанти прийняли рішення провести їх раніше, з тридцять першого серпня по сьоме вересня. За інформацією виборчої комісії, так званої, голосування відбудеться не на виборчих дільницях, а члени комісії підуть по домівках. Дійсно, так набагато легше імітувати виборчий процес та підробляти результати. Які саме території війдуть до цього переліку, окупанти не повідомляють. Мабуть, самі рашисти досі не знають, де буде пролягати лінія фронту станом на тридцять перше серпня. На алеї героїв Київського некрополя встановили та освятили пам'ятник Валерію і Роману Чебінєєвим, рідним братам-воїнам родом з Бердянська, які полягли на війні за свободу України. Валерій Чебінєєв – герой України, офіцер Головного управління розвідки Міністерства оборони України, снайпер, легендарний польовий командир на псевдо Каракурт. Загинув, захищаючи Київ у день свого тридцятичотирьохріччя. У нього залишилась дружина Катерина і маленька донька Марта, яка народилась уже після загибелі Валерія. Брати родом з Бердянська, зростали без батьків. Матір'ю для хлопців стала директорка школи-інтернату, де вони виховувались. А її син військовий, надійний друг і брат, надихав та мотивував Романа і Валерія до навчання, розвитку і руху. Зрештою, вони теж обрали шлях воїнів.
В понеділок вранці ворог атакував Кривий Ріг та Херсон. Внаслідок влучання російської ракети в Криворізьку багатоповерхівку загинуло чотири людини, ще сорок три постраждало. В середмісті Херсона від обстрілу росіянських терористів загинув працівник комунального підприємства, ще чотирьох поранено. На окупованих територіях України Росія примусово мобілізувала близько шістдесяти тисяч чоловіків. Про це йдеться в повідомленні представника Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрія Черняка. За словами Черняка, з початку дві тисячі двадцять другого року держава-агресор Росія на окупованих територіях України примусово мобілізувала до своєї армії від п'ятдесяти п'яти до шістдесяти тисяч чоловіків. На тимчасово окупованій території Запорізької області проблеми з паливом. Телеграм-канал «Зламавка» опублікував фото заправочних станцій на окупованих територіях нашої області. У мережі з'явилось фото, на якому Чонгарський міст після ураження, якого, за словами гауляйтера Сальда, не було. Речниця окремого командування «Південь» Наталя Гуменюк наголошувала, що пошкодження Чонгарського мосту є передумовами створення гарних новин, до яких ми наближаємось. На тижні, що минає, знов було зафіксовано велику колону військової техніки, яка прямувала з Маріуполя в бік Бердянська. Поки що окупованій Макіївці палав склад з Б К. Палала й у Балаклаві під Севастополем, а також гучно було в районі Гвардійського. Також в четвер моніторингові канали повідомляли про влучання по складу окупантів в Ільїному, колишня Панфілівка Бердянського району. У кожній створеній окупантами установі кожного робочого дня йде боротьба за право на виживання. Пенсійний, банк, сплата комунальних платежів, оформлення СНІЛСу та Роспаспорту – за всім цим необхідно відстояти чергу. Адже окупанти активно поширюють інформацію, що усі, хто не отримав російські документи, можуть депортувати. Постійно про це нагадують і патрулі під час перевірок документів.
Каждый день в пенсионном крики и драки. Постоянно дежурит скорая. Пенсионеры атакуют пенсионный с требованием пересчитать пенсии. Довольных, судя по крикам, немного.
Пишуть нам місцеві. В Бердянську навіть навчились заробляти на чергах.
В Бердянске новый вид бизнеса – стою в очереди за деньги. От пятидесяти до пятисот рублей люди берут за то, что будут стоять в очереди за тебя. Кстати, очень востребовано.
Саме так, тиском та переслідуваннями створюються картинки про натовп бажаючих отримати російське громадянство. А ще тим, що окупанти не можуть нормально виконати те, що самі запровадили. Бо постійне очікування, приниження, пошук якогось блату – найкращі риси совка, які принесла з собою Росія.
Бердянський аквапарк підняв ціни майже вдвічі. Половина гірок не працює. Сервіс жахливий. Бердянські колаборанти максимально підвищують ціни, роблячи звичний для місцевих відпочинок недоступним. Ще два дні назад вартість дорослого квитка була тисячу рублів. Зараз вже тисячу вісімсот. Бердянці плюються. Такого нахабства вони ще не бачили. Сервіс жахливий, половина гірок не працює, вода брудна та вонюча, технічний стан атракціонів небезпечний. Працівники аквапарку розводять руками та анонімно кажуть, що за відкриття, яке, до речі, не планували, тепер повинні дуже багато занести гауляйтерам. Комунальні підприємства міста надавали послуги по наведенню ладу перед відкриттям, а за це колаборанти запросили занести їм готівкою значну суму. Наші славетні Зе Ес У не дають покою росіянським загарбникам ані вдень, ані вночі, ані на суші, ані на воді. Так, у ніч проти п'ятниці на суші прилетіло по скупченню окупантів у Бердянську, а на морі у Новоросійську зле стало великому десантному кораблю «Оленігорський горняк». Надводний дрон, насичений чотириста п'ятдесятьма кілограмами тротилу, атакував судно Ер Еф, де перебувало, за попередньою інформацією, близько ста чоловік екіпажу. Руський воєнний корабль «Оленегорський горняк» отримав серйозну пробоїну і наразі не може виконувати свої бойові завдання. А в ніч проти суботи наші спецслужби також надводними дронами влучили у росіянський нафтовий танкер, що перевозив паливо для загарбницьких військ. Валерій Петренко – один із легендарних бійців, які навесні минулого року боронили Маріуполь. Розвідник Азову пробув у російському полоні триста п'ятдесят чотири дні. шостого травня дві тисячі двадцять третього року Тайвас вийшов на волю. Ще минулого року розробник конструкторів на військову тематику Ендрю Бікрафт показав лего-фігурки захисників Маріуполя. Серед них командир Азову Денис Редіс Прокопенко, його заступник Святослав Калина Паламар, начальник штабу Богдан Тавр Кротевич та інші бійці. Коли Тайвас ще був в полоні, його дружина Катерина подумала, що було б чудово, якби Бікрафт зробив фігурку її коханого. Валерій давно прихильник цього конструктора. В рідному Бердянську у нього було багато лего. На жаль, все залишилося в окупації,
Написала Ендрю з проханням створити фігурку з моїм чоловіком, який на той час понад два місяці знаходився в полоні. Він одразу погодився, надіслала різні фотографії Валерія.
розповідає дружина Катерина Петренко. Нещодавно Валерію виповнилося двадцять сім років. У подарунок від дружини він отримав довгоочікуваний подарунок – чотири фігурки Лего. Для Валерія ці фігурки – пам'ять про його друзів – Стікс, Алігатор та Іслам. Всі вони полягли під час боїв у Маріуполі. А ви собі часто уявляєте, як будете повертатись до рідного дому, до Бердянську, або як будете чекати на вокзалі повернення рідних? Завдяки нашому читачу сьогодні можемо відчути атмосферу повернення до рідного міста.
Друзі, на цьому все. Підписуйтесь на наш канал та читайте нас у соцмережах, бо Бердянськ сьогодні – це ваш зв'язок з улюбленим містом.